Любов можна виражати дійсно по-різному, і в кожного з нас є свій особливий спосіб, як ми це показуємо. Одна з п'яти мов любові – це подарунки, але це не просто про матеріальні речі, але кажуть, це про увагу, турботу, символічні знаки, що говорять «я про тебе думаю». Більше про це поговоримо прямо зараз, про одну з п'яти мов любові, подарунки. Анастасія Ковальова, душеопікунка, з нами на онлайн-зв'язку. Анастасія, вітаємо вас.
Вітаю.
Доброго раночку.
Дякуємо, що ви з нами в цей час, цінуємо це і що ж, поговоримо.
Угу.
<laughs>
Про подарунки дуже приємно, насправді, мова любові, як на мене. І багато хто вважає, що подарунки – це головний спосіб виразити свою любов. Якось хтось намагається когось купити, хтось задобрити якісь там свої десь прогріхи, а хтось просто любить.
А хтось каже, а мені твої подарунки не потрібні.
А хтось каже, ну, для мене подарунки – це нічого, давай краще час разом проведемо. Дуже ми всі різні. Скажіть, як це працює на практиці? Як зрозуміти, що подарунки – це саме твоя мова любові?
Дякую за запитання. Це дуже важливе запитання, бо любов – це прийнято вважати, що це дія, що це дієслово. І я також притримуюсь того, що любов – це завжди дія, але проявлятися вона може по-різному. Бо дійсно ми проявляємося всі по-різному, оскільки ми всі різні, ми створені Богом по-різному. Але коли я отримую подарунок, це класно. І якщо зараз кожен напише коментар, хто більше полюбляє отримувати подарунки, то буде багато тих, хто любить отримувати подарунки. А ось щодо того, щоб дарувати. Бо мова любові – це не лише тоді, коли мені їх дарують, а ще тоді, коли я готовий безкорисно ділитися тою частинкою, яка є всередині. І ще головним аспектом того, як зрозуміти, що це моя мова любові, це коли я можу зробити подарунок тому, хто не такий значимий в моєму житті, коли подарунки стають природною частиною мого життя, коли я надаю перевагу тому, що піклуюся про іншу людину через якийсь фізичний аспект.
Дякуємо.
Дякуємо, дякуємо. В одному випадку для когось дійсно дорогий подарунок – це знак великої любові, а для когось це просто така, знаєте, ну, матеріальна річ, адже це дійсно матерія. Як уникнути непорозумінь, якщо наші уявлення про один і той самий подарунок відрізняються? Знаєте, це такий приклад, коли дві людини стоять по праву, по ліву сторону і цифра намальована. Один бачить 6, а один бачить 9. Ось, як зробити так, коли в сім'ї по-різному думки?
Це також важливе запитання насправді, бо ми всі різні і ми бачимо по-різному, ви правильно сказали. Та нам слід подивитися за кордони цього, що ми дивимося. У кожного нас є власна надивленість. Ми бачимо певні речі, і може складатися таке враження, що наче ми пророки і знаємо, що думає інша людина, але насправді ми не знаємо, що думає наш коханий чи кохана. І тут важливо зрозуміти, що ми маємо на увазі. І тут я хочу звернутися до початку. Мова любові, подарунки. Да? Давайте розглянемо першу частину. Мова любові. Це важлива складова, бо це про те, про що я можу проговорити. Чи можу я відкритися своїй коханій людині і сказати, чи я складаю віш-ліст, вішаю його на холодильник і маю на увазі зроби це або виконай це. І дороговартісні подарунки, вони більше говорять про те, що я хочу сказати через цей подарунок. Можливо, я хочу визнати щось, можливо, я хочу за щось віддячити, а можливо, я хочу подивитися, яку увагу мені приділяють. Можливо, я хочу виразити свою любов через якийсь більш дороговартісний подарунок. Але вартість подарунку не говорить про більшу чи меншу степень любові. Навпаки, коли у людини є мова любові саме подарунок, то для людини є важливим найменша увага, найменша складова того, що приносить їй найбільшу радість.
А як взагалі оцінити і зрозуміти для себе, що цей подарунок є справді важливим, значущим для мого партнера, що це справді для нього приносить радість, задоволення? А чи може це подарунком людина намагається замінити відсутність якогось емоційного зв'язку?
Ось тут хотілося б поговорити саме, що таке той емоційний зв'язок. Іноді дійсно ми можемо говорити про якусь складову і заміняти, намагатися наче побудувати візуальну складову через емоційний зв'язок. Але емоційний зв'язок – це перш за все довіра, щирість, піклування. І це не про подарунки. Ми хочемо інколи замінити, перекласти. Дуже часто батьки хочуть до дітей там, задовільнити якусь їх потребу і наче виразити любов. Але любов – це перш за все про щирість. Навіть тоді, коли мені важко щось зробити, і я можу сказати чесно, що зараз мені важко. Або також про те, що я можу відкритись якусь свою частину серця і довірити іншій людині щось важливе. Якщо подивитися на це по-біблійному, да, в Біблії дуже багато прикладів подарунків. Іноді ці подарунки як подяка за щось. Але один з подарунків, який мені дуже подобається, це коли волхви принесли подарунки Ісусу. І це були такі особливі подарунки, через які волхви щось проговорили. Про свої подарунки ми теж дуже багато чого говоримо. І це важлива складова. Що зараз я кажу через свої подарунки? Коли я щось дарую, що саме я говорю?
Угу. Цікаво.
Скажіть, будь ласка, якщо ми даруємо подарунки дійсно з бажанням зробити людині приємно, ось, але в той же час не можемо точно вгадати, що їй подобається, що дійсно вона хоче, чи можна це розцінювати як нашу неуважність якусь, можливо, для партнера?
Так, дуже цікаве запитання. І я б тут більше сконцентрувалася на тому, чого я намагаюся досягти в цей момент. Що за цим подарунком, чому я хочу подарувати цей подарунок і що за ним стоїть. Бо іноді може дійсно здаватися, що я неуважна, але насправді за цим може стояти щось інше. І тут нам важливо не фокусуватися на зовнішньому прояві, а дивитися всередину. Можливо, людина намагається зробити той подарунок, який вона хоче, але вона не знає нас так близько, і вона не може це зробити. Можливо, навпаки, людина дізналася про нас дуже багато і хоче, наприклад, якось зневажливо до нас поставитися. Але перш за все нам слід розуміти, чого людина намагається досягти в цей момент, що волхви казали Ісусу, що вони досягали в цей момент, які були їх дії. І це також для мене є підбадьоренням в цьому.
Угу.
Угу.
Супер, чудово.
Знаєте, мені ще дуже подобається така практика, коли ти даруєш людині подарунок, і ти коментуєш, що ти даруєш, чому, з яким посилом, що ти вкладаєш в цей подарунок для неї.
Угу.
І мені здається, що таким чином можна якось нівелювати той ефект, коли ти раптом не зовсім вгадав, але людина розуміє, що ти вкладав від себе, від своєї душі щось важливе, якийсь меседж для неї. А якщо...
Це дуже класно.
Так, будь ласка. Угу. А як взагалі розпізнати батькам, яка мова любові в їхньої дитини і чи є це подарунки, а не просто, ну, там, я не знаю, <clears throat> що справді подарунок є для дитини настільки важливим, ніж якщо там, наприклад, вона поспілкується більше з батьками. Ось як батькам більше дізнатися про своїх дітей?
Ну, батьки і діти – це завжди спостереження, і важливо нам дивитися, що робить наша дитинка. Звісно, кожна людина любить отримувати подарунки, як доросла, так і маленька. Ефект вау – це завжди круто. Але чи здійснює дитина щирі відверті подарунки для інших? Це важлива складова. І на це слід звертати увагу, чи рухається в цьому напрямку, чи все ж таки дитина, вона ділиться лише з батьками, чи вона виходить на дитячий майданчик і готова ділитися з усіма. І коли дитина така щира і відверта в подарунках до інших, то це може говорити про те, що мова любові дитини є подарунки. Але якщо дитина обирає, чому я подарую, чому я не подарую, це може говорити вже про інші речі, про те, що дитинка аналізує щось і її мова любові зовсім інша. Хоча я б насправді не прив'язувалася саме до певної якоїсь мови любові, щоб її там розвивати якимось чином, а я за те, щоб шукати, кому я вклоняюся в цей момент, що я роблю, да, шукати свій об'єкт поклоніння. Бо ми можемо привчити себе, що подарунки – це класно, вау, виховати дитину, яка буде класно дарувати подарунки, але справа ж не зовсім не в подарунках, справа в тому, кому я вклоняюся в цей момент і чого я досягаю.
Дякую. Ну і Анастасія, я не знаю, ми на початку десь почали також проговорити, щоб вже більш конкретно зрозуміти, по чому можна зрозуміти, що мій партнер, от власне, це його мова любові, подарунки, а не просто це якийсь, знаєте, обов'язок або вічливість сказати так, дякую, мені це цінно. А дійсно, от це її або не її.
Щодо наших коханих, так, це дивитися на реакцію, яку ми отримуємо під час нашого подарунку. Коли ми даруємо певну річ, маленьку, велику, неважливо взагалі річ, ми дивимося, як реагує людина. Якщо для людини це є важливим, то навіть малесенька, малесенька річ, вона буде викликати велике захоплення.
Угу.
Але якщо це не викликає таке велике захоплення, то слід зауважити, що, можливо, це не для неї або не для нього. Але важливим також дивитися, чого я намагаюся досягти. Я намагаюся задовольнити певні потреби, наприклад, дарую машину, я досягаю певної потреби закриття, да? Або, можливо, я дарую ту наймалесеньку шоколадку, той шоколад, про який ми щойно говорили,
Так.
Так.
і намагаюся досягнути того ефекту вау, бо вона його ще не куштувала.
Клас. Справді дуже <clears throat> цінне зауваження.
А ще таке питання. Існує думка, що дорогі подарунки можуть викликати таке, знаєте, непотрібне відчуття провини у тих, хто не може собі дозволити таке. І як знайти баланс між оцим матеріальним і нематеріальним проявом любові, щоб і людині було комфортно прийняти цей подарунок?
Тут більше про глибину. Якщо в мене викликає якийсь дискомфорт дорогоцінний подарунок, який мені подарували, я не можу це сприйняти, то це говорить про мене, про те, що мені слід дослідити своє серце, чому я так реагую, які цінності я приховую. В мене була ситуація, коли я подружці подарувала плед, бо мені було приємно, я хотіла подарувати їй саме той плед, а вона мені взамін намагалася подарувати якісь інші подарунки з її будинку.
Угу.
І я кажу: стоп, стоп, давай зупинимось і подивимося, чого ти хочеш досягти в цей момент. Вона каже: я хочу тобі віддячити, бо ти втілила мою мрію. Я кажу: а тепер давай так, щоб у нас з тобою були правильні стосунки, перш за все, перед Богом. Я тобі дарю це щирим серцем і намагаюся, щоб ти отримала отакий щирий подарунок, перш за все, не від мене, а від Бога. Бо якби не він, я б не змогла тобі його подарувати. І в цей момент вона каже: дійсно, я не можу приймати дорогоцінні подарунки через те, що всередині маю певні незцілені моменти, перш за все, перед Богом.
Вау. Дуже сильно виявляється, де може бути корінь проблеми, так?
Мгм. Ось, власне, якраз я хотіла спитати, як навчитися приймати правильно ось ці подарунки, якщо ти, можливо, не звик до цього, або тобі здається постійно, що тобі хочеться якось відплатити, чимось віддячити, щось навзамін зробити. Ось, будь ласка, можна ще трішки глибше копнути саме в цю тему?
Дякую, бо, знаєте, це питання мене також цікавило, як і кожну дівчинку, бо коли мені дарують щось більш вартісне, я відчуваю цей дискомфорт. А чому? Бо знаходжуся не в правильній позиції, перш за все, перед Богом. Я повинна розуміти, що будь-який подарунок, будь-що, що приходить в моє життя, воно приходить під контролем Бога. Бог контролює. І Бог допускає, прийде воно в моє життя чи не прийде. І коли я приймаю подарунок, перш за все, з вдячністю Богу, тоді і я можу щиро радіти і дякувати людині. Бо людина, яка щиро робить мені дорогоцінний подарунок, вона не очікує, що я зараз їй буду якось відплачувати. Вона очікує того, знаєте, тих очей радості, для яких вона це робить, того серця, яке буде вклонятися Богу. Тож, перш за все, подивитися в цей момент, кому я вклоняюся, що я роблю, і чи можу я подякувати в цей момент за цей дорогоцінний подарунок самому Богу, чи все ж таки я буду шукати, як мені втілити в життя зовсім інші якісь
Угу.
Мгм.
речі подяки.
Мгм.
Дякуємо, дякуємо, Анастасія. Ще таке питання маю. Ну, в цілому, якщо дійсно людина приймає з ввічливістю, з подякою, людина старалась, так, там кохана людина старалась, подякує за подарунок, який для неї зроблений. Але як Бути тій людині, яка приймає ці подарунки, але розуміє, що вона не проти, дійсно, вона і за любов'ю буде приймати і далі ці подарунки від чоловіка. Але як натякнути, що мені цінніше трошки інше. Я не знецінюю твою жертву, яку ти робиш, там подарунки, але мені цінніше там той же самий час, чи інколи просто почути більше слів любові, компліментів, так? От як правильно, можливо, це зробити?
Це якраз про те, про що я говорила на початку.
Так.
Мова любові подарунки, вона не складається чисто з подарунки, вона складається з мова любові, з першої частини, коли ми говоримо, коли ми проговорюємо, що для мене це важливо або для мене це не є важливим. Коли я можу в щирості прийти і сказати, що коханий, мені дуже приємно та каблучка Cartier, але для мене було б не менш приємніше, якби ми з тобою просто посиділи на лавочці в парку. І це якраз і будує той справжній емоційний зв'язок, який є глибоким.
Чудово.
І на завершення можна ще питання таке, як що робити, коли в людини немає бажання або немає цієї любові віддавати? В сім'ї, в когось з партнерів нема бажання віддавати. Що б ви порадили таким людям? Проявляти цю любов.
Віддавати це саме як...
Ну, проявляти любов. Коли, я розумію, є різні чинники, холод, проблеми, недовіра, якісь неправда. Але як відродити любов, щоб тобі хотілося віддавати більше для своєї половинки?
Ну, це насправді дуже таке обширне питання, бо дійсно є багато чинників.
Так. Ну, тому я думав, задавати чи не задавати насправді. Так.
Багато чинників, і воно таке трошки об'ємне, але перше, чому я в цих стосунках? Задати собі питання, чому я в цих стосунках? Я в цих стосунках, щоб отримати, чи все ж таки віддавати? Бо будь-яка родина, будь-яка сім'я, це не мені, а це я хочу віддавати.
Угу.
Я будую через те, що в мене є всередині, а не через те, чого в мене не вистачає. Бо коли в мене чогось не вистачає, я не зможу ділитися. Я завжди буду хапати собі, собі, собі. І якщо, не приведи Боже, таке трапляється, перш за все намагатися наповнити себе Божою любов'ю задля того, щоб потім поділитися шматочком цієї любові з іншими.
Дякую. Дякую, Анастасія, за такі чудові, прекрасні поради.
Дякуємо.
Дорогі глядачі, не знаю, нотуйте, записуйте, втілюйте в життя, щоб дійсно мали достатньо цієї любові і не бракувало віддавати нашим коханим і дорогим.